Це натурально.
Так, всім привіт з Одеси.
Давайте дам попробувати.
Я знову на привозі у Аліни.
Це от такий трошки получився різненький.
Алінка, привіт.
Привіт, Світ.
Так, а що ти тут таке показуєш?
Мраморний сирочок даю дівчатки пробувати.
Мраморний.
Будь ласка.
Ага. Яка ціна?
триста гривень кілограм.
триста.
Тільки що мене похвалили, Свята. Розкажіть, як ви мене похвалили. <laughs>
Что очень вкусный сыр.
Вкусний, да?
Да. А дівчинка говорить, взяла польське, говорить, вообще ніякого вкуса, а тут хоч якийсь вкус.
Ну, то не польский был.
А це ж, а ну оцей сирок розкажи, це ж новенький, да, в тебе?
Не польський був? Ну, це менталь, да. Я в прошлый раз вам показувала з дирочками такими, от він великий.
Да, він такий необичний смак, да, я пробувала, дуже, блін, прикольний сирочок, да?
Козлички. Да. В принципі, це е, шістсот гривень.
Яка ціна?
Ці всі сирочки, вони всі класні. Оце з паприкою дуже е, був пробничок.
Дивіться, тут куча сирочків, дуже багато, бринза, м, от козі, що тут смеськи. І Алінка відправляє Україною, да?
Напротив Світочки там.
Алінка, відправляємо?
Да, да, да.
Номер.
Е, нуль дев'яносто дев'ять чотириста сімдесят дев'ять п'ятдесят сім сорок чотири. Алінка. А дивись, який зі спеціями.
Тому можна приходити, замовляти, попробувати. Дивіться, сирки.
Да. А бринза, кстати, сейчас недорога. Коров'я бринза по сто шістдесят гривень кілограм. Я її, я її всю не викладую, достаю холодненьку.
Дивіться, бринза сто шістдесят. В общем, ціни вже смішні, да.
Овечка вот така двісті гривень, вот така квадратна двісті п'ятдесят. Ну це ж недорого.
Так, ну буратка, буратка, кстати, обалденна.
сто гривень бурата тільки.
Ну дивіться, коли ви її купуєте, в перший же день і з'їжте. Вона така обалденна, а там ота смеська ота всередині.
Люди, коли приходять, я їм завжди розказую, яка вона внутрі вийшла. Чи плотненька, чи рідше, тому що ми її робимо, ми знаємо.
Да. Бо я вже пробувала два рази, то я вже знаю.
Да.
Перший день.
А знаєш, Свят, ви, вони мене вже всі запутали.
А?
Знаєш чого?
Чого?
Приходять, я говорю, цей раз така жиденька, жиденька получилась. Говорять, а ми хотіли густу, зачем ви нам її зробили?
Не угодиш, да?
Я говорю, поняла. Да, не вгадаєш.
Тому, р- ребята, приходьте до Аліни.
Так що так?
Алінка вам підкаже все, от чесно скаже, яка та буратка всередині, і все підбере вам.
Здрасте.
Всім гарного дня!
Що вам дать быстренько?
Очень сулугуни кусочек.